Ой, на горі два пеньки схилилися до купки. Це що трапилося, Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і в нас почався національний спорт з видалення пеньків по Одесі. Тільки чи так у нас все райдужно? Оцього ми, на превеликий жаль, ніколи і не взнаємо, тому що на позір все красиво, а на повірку не дуже. Значить, про що нам йдеться? Заммера пані Анна Познякова неодноразово наголошувала на тому, що нам потрібно щось робити взагалі з нашим озелененням і з благоустроєм міста. І дуже пишалась тим, що минулого року Одеса закупила дуже дорогу машину, яка викорчовує пеньки. Особисто ось цими очима ваша Олена Концевич бачила навіть цю машину один раз. На цьому конкретному місці вона викорчувала пеньочок і замість пеньочку посадила дерево. Ми бачимо, що тут <laughs> суху травичку присипали. І на тому, ребятушки, і все. Якщо ми подивимося на звітність, то більше 800 пеньків повинно викорчуватися по місту, а наразі їх прибрали тільки 500. А ви впевнені, дорогі зелентрестівці і дорога пані Анна Познякова, що в нас по місту тільки 800 пеньків? Ми вас запевняємо, що це не так. Зелентрест ви пропустили. Там забрали. Путь! Причаївся в траві ще один пеньочок. Знайшла вам навіть свіжачок на сайті міськради від 24 квітня. Значить, роботи проводяться за допомогою техніки корчувача пнів Ротор Спіді 80 на 100 і такого-то трактора. Вони призначені для своєчасного і якісного проведення робіт з корчування пнів. Ну, можливо, з якісного так, тому що це про техніку. А з приводу своєчасного, скільки років у нас всі ці пеньки збиралися по місту? Купу часу. Це раз. А по-друге, всі ці роботи з корчування чомусь у нас проводяться тільки в центральних частинах міста. Ось вулиця Ришельєвська. Окей, прибрали пеньок. А решта? В нас чомусь, якщо зелентрест підрізає, то тільки на вулиці Пушкінській. Якщо корчує пеньки, то десь от для того, щоб туристам було видно. А решта? Ребята, цих пеньків мільйони по цілому місту, тому що в нас купа аварійних дерев, які не прибирають, і ми це всі знаємо. А машину дорогу за великі мільйони, якою так хизувалася пані Познякова, чомусь возять тільки по тих містах, де кортежі проїжджають в нас. А решта? Давайте так, перерахуйте пні по Одесі. Ви любите деревам паспорти давати, взагалі цією всією трехабундією займатися. Перерахуйте, пеньків більше.
І, будь ласка, зробіть так, щоб їх не було по всьому місту, а не тільки по центру. Пан Труханов, я думаю, що ви в курсі того, як мало би виглядати місто. Ви багато їздите, багато бачите по світу. Перетворіть наше з вами місто на взірець. Окей? А ми з вами повернемося ще до цих насущних питань. Тому, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам коментарі і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич.